Дорогі сестри і брати, прийміть щирі вітання в день празднику Святої Покрови. Це велике свято. Його датую десь від VI століття, можна собі гарно прочитати про цю покрову, яке десь мало місце у Греції, і пізніше, очевидно, воно святкувалося як свято Пресвятої Богородиці, яка захищає свій народ, свій люд. Також і наша армія, Українська повстанська армія, це свято собі взяла як за такий великий символ, Богородицю як покров в їхніх змаганнях за свободу нашої України. І тому це свято святковане теж нашими людьми. Його добре знають віруючі в Бога вояки і воячки, наші захисники і наші захисниці. Їх теж вітаємо сьогодні, бо наша країна терпить таку неочікувану війну, неочікуваний напад Росії, до чого ми не були готові, не готувалися, Росія готувалася руками, щоб наш народ знищити, щоб його стерти з лиця землі. Але Господь Бог має свої плани і думаємо, що завдяки допомогу іншим народам, іншим країнам, людям доброї волі, що Господь Бог нас збереже, війну закінчить, і ми будемо жити у нашій Україні, розвиватися, як на це нас поблагословить Господь. Ми дуже вдячні нашим захисникам, захисницям, всі, хто стоїть на сторожі нашої країни, які захищають нашу країну, нашу землю, наш народ. Хай Господь їх благословить і благословить весь наш український народ, щоб ця війна, яка ведеться в нашому краї, якнайшвидше завершилася. Слава Ісусу Христу!